Це Kia Ceed дизельний одинадцятого року. Продавалася вона за шість тисяч триста, але зараз можна забрати цю ластівку за п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Е, на шістсот п'ятдесят доларів знижена ціна. Ціна дуже приваблива, тому що це ціна вже восьмого, восьмого, дев'ятого року, але аж ніяк не одинадцятого. Як бачимо, це вже в рестайлінгі фари у нас. До речі, це у нас лінзована оптика, передні, задні протитуманки, автомобіль на літній гумі на залізних дисках, в кузові хетчбек. Саме головне, що ця машинка, е, доволі жвава, їде бадьоро і небагато витрачує палива, е, на свої потреби. Е, Common Rail система форсунок, задні парктроніки, шторочка в багажнику. Тут докаточка, домкрат, ключі, все на місці, буксировочний крюк. Машинка простенька, е, з одного боку, але з другого боку недорога і економна. триста двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. Зразу скажете, ого, пробіг немалий, да? І з-, і правда, пробіг тут немалий, але для дизельного мотора автомобіль цей поїде ще і поїде ще. Е, текстиль салон, передні електросклопідйомники, шкіряне мультикермо, дивани ззаду в повному порядку, взагалі просто пушечка. Е, на ручках у нас відкриваються і закриваються задні вікна. Е, маємо кондиціонер, магнітолку з блютузом, п'ятиступка механіка. А, вибачаю, шестиступка механіка, це набагато, е, крутіше. Роз'єми A U X, iPod, U S B можна під'єднати. Так, е, маємо бортовий комп'ютер. Е, машинка дуже цікава, їде бадьора, економна і ще знижена по ціні, максимально приємна. Е, тож, друзі, чекаємо на майданчику. Непоганий варіант простенької машини, але тої машини, що буде, е, надійно їхати вперед. Тож чекаємо.